Вітаю, як завжди, о цій порі на телеканалі ТВА стартує інформаційний випуск новин теми дня. У студії працюю я, Діана Добинда. Вже за мить головні події четверга, 12 грудня. Всі деталі далі у нашому випуску. Військова агресія Росії проти України триває, залишаючи за собою руйнування, людські втрати та виклики для українського народу. Так, сьогодні, 12 грудня, на Херсонщині внаслідок російської агресії поранено 6 людей. Внаслідок чергових атак пошкоджено будівлю ДСНС, 16 приватних будинків, гараж та 3 автомобілі. Четверо людей за добу зазнали поранень на Донеччині через російську агресію. Влучання стались у 3 населених пунктах. Пошкоджено 22 цивільні об'єкти, з них 15 житлових будинків. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Україні потрібна додаткова повітряна міць, щоб з одного боку стримувати росіян, а з іншого вражати законні російські військові цілі. Оскільки Росія обстрілює нас сотнями ракет, ми повинні отримати відповідні військові засоби. На цьому наголосив Арсеній Яценюк в етері німецького телеканалу.
Інакше, якщо Україна зазнає поразки, це буде катастрофою для лідерської позиції США і особисто для новообраного президента Трампа.
Ukraine fails, this would be a disaster for the US leadership position and personally for President-elect Trump. Because as Russia waged war against Ukraine, it wasn't just Russia.
Адже коли Росія розв'язала війну проти України, це була не лише Росія.
Against the backdrop of this war, there is China, there is Iran, there is North Korea, and these countries, they already established a new axis of evil.
За лаштунками цієї війни є Китай, Іран, Північна Корея. І ці країни вже створили нову вісь зла.
And Russia's war against Ukraine is a type of proxy war that Russia launched, but dictatorship states and terrorist states,
Війна Росії проти України – це тип проксі-війни, яку розпочала Росія. Але диктаторські держави і терористичні держави вважають, що вони атакують не тільки Україну, а й увесь вільний світ, світовий порядок і головним чином Сполучені Штати Америки.
they believe that they are attacking not only Ukraine, but they are attacking the free world, the global order, and mainly the United States. So my guess is that
Сьогодні, 12 грудня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Старшому солдатові Дмитру Лупу, воїну військової частини А-4007, останню шану віддали в селі Глибочок. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
У Чернівцях може зрости вартість проїзду в автобусах. Аргумент традиційний. Діюча ціна не покриває витрат. Тож, коли почнуть діяти нові тарифи та як на здорожчання реагують чернівчани, розповідаємо далі.
Наступного року у Чернівцях може зрости тариф на проїзд в автобусах. Про це повідомила директорка департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства Чернівецької міської ради Людмила Свирида 9 грудня під час річного звіту. Причиною такого рішення є загальне зростання цін, а також збільшення витрат перевізників на пальне, запчастини, заробітну плату тощо.
Ну, у нас всі в магазинах, ми дивимося, ціни кожен день ростуть, тому відповідно там також і в перевізників є, нам потрібно платити заробітну плату працівникам, підвищення пального, матеріалів, запчастин.
Розрахунки нового тарифу подали у комунальному підприємстві Чернівецьке тролейбусне управління. Вартість проїзду в автобусах пропонують підвищити до 15 гривень. Чернівчани та гості міста відреагували на це по-різному.
Якщо є така необхідність, звичайно, то перевізників. Але з нашими сьогоднішніми заробітками це може, в принципі, не буде такою проблемою, бо я бачу, що там всього незначне підвищення, здається, на 1 гривню. Тому я думаю, що це не буде аж такою кризою.
Звичайно, ставлюсь негативно. Спочатку най підвищують зарплати людям, тоді най вже підвищують оплату за транспорт.
Все піднімається, тому, напевно, це вже якась норма.
Зараз ціни ростуть везде і мені, на мою думку, якби підвищували зарплатню, це було б дуже добре. І, в принципі, ціни на транспорт також можна підвищити. Але якщо зарплатню не планують підвищувати, ну, я вважаю, це не дуже доречно.
Подати свої розрахунки мають і приватні перевізники. Павліна Храпчинська обслуговує 4 маршрути у Чернівцях. Підприємиця каже, наразі ціна за проїзд не покриває витрат, зокрема й через запровадження електронного квитка.
Якщо взяти по всім розрахункам, мені додалися витрати тільки по електронному квитку 9,5%. Тільки електронний квиток, тобто 6,5% від обороту я повинна дати оператору і 3% банк.
За словами Павліни Храпчинської, за попередніми розрахунками, вартість проїзду має становити щонайменше 16 гривень.
Попередньо я вже дала там аудит, і бухгалтер наша рахує, то вони мені вже сказали приблизно по моїх рахунках 16,40, по моїх маршрутах. 16,44, як який маршрут? Є 16,10, є 16,40 і хоча 16,50, грубо говоря, в Буковині. Ну, нехай буде 16.
Як пояснили у мерії, після того, як усі перевізники подадуть розрахунки, їх мають перевірити профільні департаменти.
Коли ми перевіримо повністю всі розрахунки, відповідно перевіряться ще й іншими профільними департаментами ці розрахунки, тоді вже буде підготовлено Рішення на виконавчий комітет і ще має пройти тарифну комісію.
Однак процедура доволі довготривала.
Перевірки можуть тривати навіть до півроку.
До слова, востаннє вартість проїзду в автобусах підвищували ще у серпні 2022 року. Тоді виконком підвищив тариф до 14 гривень. Варто зауважити, що про підвищення тарифу на проїзд у тролейбусах не йдеться. Він і далі становитиме 12 гривень. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Захист прав дітей – ключове завдання для держави та суспільства в умовах сучасних викликів. У Чернівцях стартував дводенний форум, присвячений створенню безпечного середовища для дітей. Всі деталі вже за мить у нашому сюжеті. Сучасний світ висуває нові виклики перед суспільством, особливо коли йдеться про дітей. Війна, економічна нестабільність, соціальні проблеми – усе це створює ризики, які впливають на найуразливішу частину населення. Саме тому захист дитинства стає не лише завданням держави, а й справою кожного громадянина, каже представниця уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Чернівецькій області Ірина Ісопенко.
Питання захисту прав дитини і додержання в цілому прав дитини – це взагалі одна із ключових норм на сьогоднішній день нашого цивілізованого суспільства.
Створення безпечного середовища для дітей, забезпечення їхніх прав і можливостей для розвитку – це фундамент, на якому будується майбутнє.
Сьогодні завдання держави і кожної дорослої посадової особи зробити все можливе для того, щоб найкращі інтереси дитини були підтримані і втілені в життя. Є ряд проблем, але ці проблеми можливі шляхом вирішення у спільній взаємодії з громадою, тому що громада є основним сьогодні таким ресурсним сервісним центром, який дбає за кожного жителя своєї громади. І тому ми маємо розуміти і бачити, що система деінституалізації, система сьогодні організації різних сімейних форм виховання – це те середовище, де повинна зростати дитина успішною, щасливою і огорнута любов'ю.
Дводенний форум, організований СОС «Дитячі містечка», надасть унікальну можливість обмінятися досвідом, обговорити нові ініціативи та запропонувати конкретні рішення, які сприятимуть створенню безпечного та сприятливого середовища для дітей, каже директор благодійної організації Сергій Лукашов.
Зараз Україна проходить цілу низку катастрофічних випробувань, і одне з найбільш загрозливих для нас – це втрата дитинства. Велика кількість дітей виїхали, і ми не знаємо, чи вони повернуться. І велика кількість тих дітей, які залишаються в Україні, зараз позбавлені доступу до важливих для розвитку послуг, і навчальних, і соціальних, і, що найбільш загрозливо для нас, для професійної спільноти, що зростає ризик випадання дітей з сім'ї.
Лише через спільні зусилля можна забезпечити кожній дитині право на безпечне дитинство та повноцінний розвиток. Цей форум – крок до створення міцної платформи для таких змін, підкреслив Сергій Лукашов.
Треба діяти негайно зараз.
Війна не є виправданням, щоб не діяти, відкласти це питання. І тому дуже важливо, що буквально 2 тижні тому було прийнято національну стратегію трансформації інтернатних закладів і створення натомість мережі підтримки сімей.
Одна із ключових питань форуму – запуск нових проєктів, спрямованих на допомогу дітям, які постраждали від війни, і розвиток сімейних форм виховання.
Це необхідна умова спасіння дітей і нашої з вами європейської інтеграції. Без цього нас в Європу не візьмуть, якщо ми будемо залишатися з радянською системою інтернатів. І таким чином ми тут зібралися, професіонали з різних сфер, з громадських організацій, з місцевого самоврядування, з обласних структур, з національних структур, з кількох областей України, щоб обговорити практичні кроки. І на цьому форумі будуть обговорюватися як політичні, такі методичні, ідейні питання, так і дуже практичні, як донести послугу до вразливої сім'ї з дитиною в конкретній громаді.
За словами організаторів, цей захід стане не лише майданчиком для обміну досвідом, а й закликом до дій, адже майбутнє країни залежить від того, як сьогодні ми захищаємо і підтримуємо її дітей. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Ще чотири нові автобуси українського виробництва поповнили автопарк Чернівецького тролейбусного управління. Про це повідомляє Чернівецький міський голова. Нові автобуси обладнані валідаторами, пандусами, системами підрахунку пасажирів та світлодіодними табло. Наразі автобуси проходять необхідне технічне обслуговування і вже скоро курсуватимуть маршрутами міста. На кордоні з Румунією затримано групу чоловіків. Вчора, 11 грудня, фотопастка прикордонників, встановлена на одній з гірських ділянок, зафіксувала рух бік державного кордону з Румунією групи чоловіків. За допомогою службового собаки група реагування швидко вийшла на слід порушників. Через деякий час прикордонники наздогнали та затримали чотирьох чоловіків. Ними виявилися мешканці Івано-Франківської та Черкаської областей. У Чернівецькому районі вогнеборці ліквідували пожежу в житловому секторі. Вчора, 11 грудня, в селі Довжок виникло займання в гаражі. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів, врятувавши гараж від знищення та не допустивши розповсюдження вогню на житловий будинок. Вогонь знищив двері, вікна, генератор та речі домашнього вжитку. Причиною пожежі є коротке замкнення електромережі. Таким був цей день для міста і краю. Слідкуйте за нашими новинами на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам гарного та спокійного вечора. Зустрінемось в етері ТВА.